Доброго дня усім! У цьому відео я покажу, як у програмі Google Презентації налаштовувати простеньку анімацію для вашої презентації та додавати фонову музику, яка буде програватися під час перегляду вашої презентації. Отож, почнемо з анімації зміни слайдів. Поки що у нас звичайна анімація по кліку мишки або клавіші у нас просто змінюється один слайд на інший. Проте в цій програмі можна налаштувати певні ефекти. Для цього потрібно натиснути на ваш слайд та перейти у вкладочку «Перехід». Бачимо, що в нас є слово «немає». Проте, якщо натиснемо на цей списочок, то можемо вибрати із запропонованих стандартних ефектів переходів слайдів той, який нам потрібен. Це може бути наплив, наприклад, можемо переглянути відразу. Ось так він виглядає. Або, наприклад, інший будь-який ефект, який вам сподобається. Так, давайте так, нам пропонують натиснути клавішу Enter, щоб продовжити. Натискаємо клавішу Enter. Зникло це повідомлення. Давайте ще змінимо, наприклад, куб, переглянемо. І якщо ми хочемо відразу застосувати цей ефект для усіх інших слайдів, потрібно натиснути кнопочку «Застосувати для усіх». Так? Отже, зупиняємо. Так, та натискаємо кнопочку «Застосувати до усіх». Як бачимо, з'являється ось цей значок, що означає перехід. І тепер перейдемо в демонстрацію екрану і подивимося. Як бачимо, у нас тепер з'явився ось такий ефект наших переходів. Наступне, що я покажу, це налаштування поелементної анімації. Так? Пам'ятаєте, що наш слайд складається з таких от блоків, тексту, картинок, значків і так далі. І всіх їх можна анімувати. Як це робити? Для цього потрібно натиснути на, знову ж таки, якщо у вас цього немає віконця, вам потрібно вибрати вкладочку «Перехід», натиснути на конкретний елемент, а саме на його рамку ось цю синю. Як ви зрозумієте, що ви правильно натиснули, якщо у вас курсор не блікає, але є рамка, то ви все правильно зробили. І далі ось тут є анімація для об'єктів. Натискаємо плюс, додати анімацію. І ось тут в першому списку є варіанти вибору анімації. Для того, щоб елемент з'явився, потрібно вибирати анімацію появи. Їх є не так багато елементів, як в PowerPoint, але це, наприклад, може бути поступова поява, вицвітання, поява зліва, справа, зверху, знизу і так далі. Давайте застосуємо зверху. Давайте для прикладу застосуємо ще для ось цього елементу також. Виділяємо його, додати анімацію. Давайте для нього виберемо анімацію відцвітання. Перейдемо в слайд-шоу.
І поки що мені потрібно натискати ліву клавішу, щоб мій елемент з'являвся. Як бачимо, тут у нас була анімація появи, а тут у нас була анімація зникнення. Для того, щоб налаштувати, щоб автоматично під час запуску презентації все відбувалося, нам потрібно в списку по кліку обрати пункт після попереднього. Так, згортаємо. Так, наприклад, тут ми давайте встановимо все-таки анімацію появи на, нехай буде знизу, і також після попереднього. Також можемо налаштовувати швидкість, щоб воно трішки повільніше в нас з'являлося, щоб це все-таки була якась анімація. Так, і давайте тепер запустимо, переглянемо. Я нічого не натискаю, і в мене елементи з'являються самі по собі. Отже, це можна проробити з елементами на кожному блоці. І останнє, що я вам покажу сьогодні, це як додавати у цій програмі фонову музику. Додавати фонову музику можна методом вставити та обрати аудіо. Для цього вам потрібно мати на вашому Google диску ваш музичний файл, пісню, трек, який би ви хотіли поставити на фон. Отже, логічно, що перед цим його потрібно собі скачати, наприклад, на комп'ютер з інтернету і перекинути на Google Диск. Як скачувати музику без авторського права безкоштовно, я показав у іншому відео, посилання на яке буде у підказках до цього відео. І також я вкажу таймлайн, з якого потрібно почати переглядати цей елемент. А тепер додамо раніше мною завантажений на файл музичний трек і простеньким рухом перетягнемо його на наш Google Диск. Зараз він з'явиться в моїй папці музика. І тепер достатньо перейти в програму, в нашу презентацію, зайти в вкладку «Вставити» та обрати аудіо. Відкриваємо розділ «Мій диск», і в нас у файлах повинен відобразитися останній музичний файл, завантажений нами. Виділяємо його, натискаємо на нього та вибираємо кнопку «Обрати». Так, створюється у нас аудіо, з'являється ось такий значок, який ми можемо, наприклад, змістити в бік. І давайте подивимося, що він нам тепер дозволяє робити. Так, музики немає, нам потрібно запустити музику вручну. Але проблемка в тому, що коли ми переходимо на інший слайд, наша музика припиняється. Для того, щоб все запускалося автоматично, проведемо певні налаштування. Для цього натиснемо на наш елемент динаміка.
Так, рекомендую перед цим його збільшити, щоб його легше було виділяти. Та далі. Знаходимо зверху вкладочку «Варіант формату». І для того, щоб у нас автоматично відтворювався, встановлюємо мітку «Автоматично». Також приховаємо значок, щоб його не було видно на нашій презентації. Також, якщо в нас презентація буде дуже довга, а пісня дуже коротка, то повторювати аудіо після завершення. Але натомість знімаємо мітку «Припиняти відтворення під час зміни слайду». Це дозволить нам прослуховувати нашу пісню на усіх слайдах. Тепер перейдемо в слайд-шоу. Наш трек автоматично запустився, і тепер його чути навіть на інших слайдах. Ваше завдання буде обрати вже готову презентацію, яку ви зробили до цього уроку. Це може бути презентація про Новий рік, про казку комікс, яку ви робили під час вивчення нашої теми, або про одне з міст України. Анімувати його переходи, анімувати його елементи та спробувати додати фонову музику для вашої презентації. Впевнений, що у вас все вийде. Дякую за увагу. До побачення!